Я маю вам дечому зізнатись. Я не була до кінця відверта з вами у відео про пошиття ось цієї краси зеленої міні-сукні. Справа в тому, що ця сукня а, буде частиною мого образу до літнього флешмобу від швейного клубу з Дніпра «Місіс Шию». Цьогорічною темою літньої зустрічі є свято Івана Купала. І хоча Івана Купала вже давно пройшло, ми повинні були зустрітися якраз на нього, але через відключення, перевтому багато було учасників за те, щоб перенести на серпень. Тому якраз відео це виходить зараз. Коли я почула, яка буде тема, в мене виникла така задумка. Це пошити дві сукні. Перша – це яка повинна дати колір, це от якраз міні-сукня зеленого такого пастельного кольору, а зверху доповнити образ об'ємною, напівпрозорою, такою шифоновою сукнею. Я підібрала такий молочний колір, щоб він краще поєднувався з пастеллю такою. От, мені здається, вийде ну, дуже гарно, легко. І взагалі, якщо подумати, то вони дуже класно будуть носитись окремо і можна комбінувати, тому, як на мене, цей образ має право на життя. Найважче, мабуть, було з вибором викрійки саме другої сукні. Я шукала серед викрійок бурди, серед українських сервісів готових викрійок і дуже довго не могла визначитись, бо шифон, він такий струмуючий, є дуже великий ризик, що замість об'єму, якоїсь легкості вийде просто ночна сорочка. Тому я вирішила, щоб цей ефект заздалегідь нівелювати, обрати сукню, яка буде мати досить таки багато різних деталей, які якраз розбавлять цей настрій. Моїм вибором в кінечному результаті стала викрійка Забава від українського сервісу Be Real Patterns. Я цей сервіс дуже добре запам'ятала, саме завдяки його запуску. Знаєте, зазвичай, коли запускається новий сервіс, то виходить одна викрійка, ну може три, чотири, тобто якась міні-колекція, але Be Real Pattern вони зайшли з ноги. Перша колекція, яка вийшла, була аж з восьми викрійок. Причому я не можу сказати, що це всі були такі прості базові викрійки. Ні, вони були досить такі об'ємні, складні, та ж сама сукня Забава, там викрійка сама йде на п'ятдесят шість аркушів. Тобто це досить такі об'ємні речі, непрості, і я дуже поважаю, коли люди вірять в свій продукт від початку і готові відразу втілювати якісь свої от такі певні ідеї. І коли в мене виникла ідея по пошиття сукні шифону, я так все більше і більше поверталась до Забави, бо в неї є досить цікавий силует. По-перше, там такий асиметричний, асиметрична обтачка рукава, вона дуже цікаво рукав спадає, гарний такий силует, причому там три четвертих довжина, також непогано. Декілька ярусів, цікаві зав'язочки, куліски. Звичайно, страшно шити саме <laughs> шифоном, бо я з ним не працювала. І це, мабуть, найголовніша проблема, бо з однієї сторони, я з ним не працювала, з іншої сторони, я все мрію, що колись я зможу пошити сукню в стилі такого Зіммерман, досить таку складну, і я вирішила, що мені треба повчитись трішки працювати з тендітними такими тонкими тканинами, тому обробку я буду використовувати трішки іншу, ніж пропонується в інструкції. Також я подумала, що робити зав'язки з шифону мені щось страшно, тому я ще докупила нитки, з яких зроблю зав'язки з китичками. Декілька слів ще хочу сказати про саму інструкцію, бо тут є про що поговорити, бо у мене були такі змішані відчуття від того, чи подобається вона мені, чи не подобається. Я відкриваю інструкцію, і перша ж сторінка, у мене починається паніка, там була спідниця з трьома ярусами, а на техмалюнку два. Невже я помилилась? Я дивлюсь далі в розкладку, дивлюсь, що там три яруса. Такі, все в порядку, живемо далі, все добре. Далі я переходжу до інструкції, до фотографій і розумію, що знову ж таки, мій мозок фокусується спочатку на фотографії, потім уже на текст. Я дивлюсь на фотографії і розумію, що нічого не розумію. Тобто, в принципі, там фотографії досить такі інформативні і класні, але там є така проблема, що тканина, яку обрали для пошиття сукні для інструкції для фотосесії, вона двостороння. І там ти не бачиш, де зворотня сторона, де лицева сторона, бо вони однакові. І через це трішки зливається все в одну картинку. Плюс вона така прим'ята. Я не знаю, чи це погано випрасована тканина, чи це просто е, така структура. Але із-за цієї прим'ятості воно трошки робить, і коли ти дивишся на фото, то мені було важко зосередитись, мені було важко зосередитись, що мені хотів сказати автор. Але я хочу доповнити, що поряд є непоганий текстовий інструктаж, що треба робити за чим. І коли ти вже його читаєш і вже повторюєш на тканині, орієнтуючись також на фото, то плюс-мінус пазл сходиться. Але оцей перший ефект того, що «О Боже, здається, я не розумію, що тут відбувається», воно було. Тобто більшість фотографій вони зрозумілі, але, до прикладу, як скласти, з якої сторони правильно скласти обтачку для рукава, яка скошена, чи, наприклад, зробити куліску, мене чогось ці моменти затупили. Тому я не можу сказати, що ця викрійка інструкція дуже дружелюбна до новачків, але якщо у вас вже є досвід пошиття, то ви розберетесь без проблем. Модель цікава, варта уваги.
З шифоном мені дуже цікаво, яка вона вийде в результаті. От тому запрошую до перегляду, як саме я робила. Я поділюсь своїми спостереженнями по роботі з шифоном, також покажу е, сам процес моєї збірки сукні. Я сподіваюся, що ви зможете почерпнути для себе принаймні натхнення так точно. Як я вже говорила, викрійка у форматі а чотири складається з п'ятдесяти шести аркушів. На відео склеєно п'ятдесят два, в мене розмір сорок шість, і чотири останні аркуші можна було не друкувати, так як на розкладці на чотирьох останніх аркушах було лише два міліметри припусків. Креш-шифон за рахунок пористості легше кроїти, чим органзу або звичайний шифон. Він краще чіплявся за бавовняну скатертину, на якій я робила розкрій. Через великі надбавки на свободу облягання я не робила макет, а відразу кроїла з основної тканини. Але все одно тканина була подвижна, її постійно потрібно було вирівнювати, трішки натягуючи по поперечній лінії. Після розкрою я на один вечір залишила деталі відлежатись. Почала зверху сукні. На внутрішній стороні двох деталей полочки по внутрішньому краю проклеїла нитку прошивною кромкою шириною один сантиметр. У мене в наявності була двохсантиметрова, але я її просто розрізала посередині. З'єднала прямою строчкою деталі полочки до початку розрізу, далі края підвернула на нуль п'ять, запрасувала і заметала, що вже точно припуски нікуди не втекли. Зверху зробила відстрочку. Шов рукава і бокове з'єднання полочки зі спинкою обробила французьким швом. Проклала пряму строчку по лицю на відстані пів сантиметру, закріпку на початку і в кінці строчки не робила, а зав'язувала невеличкі вузлики нитками. Бо закріпки на шифоні зробити майже неможливо, тканина просто буде зажовуватись. Голки я взяла мікротекст шістдесят, довжину стібка дослідним шляхом обрала один і чотири міліметри. Далі підрізала припуск до двох міліметрів, вивернула його всередину і проклала ще одну пряму строчку на пів сантиметру. Таким чином виходить закритий тонкий шов, який ідеально підходить для з'єднання деталей з тонких тканин. Сумістивши мітки, вшила рукав пройму, також використала французький шов. Далі перейшла до ярусної спідниці сукні. Спочатку сформувала кожен ярус спідниці. Волани складаються з двох половин, тому спочатку зробила бокові шви.
На початку строчки варто трішки підтягувати тканину. Достатньо так пройти перші п'ять сантиметрів з'єднувального шва. В цілому шифон тканина слизька і подвижна, тому варто бути уважними, не спішити і вирівнювати її час від часу. Коли волани вже були готові, всі верхні зрізи, окрім верхнього першого волану, обробила ролевим швом на оверлоці. Цей шов я робила вперше, раніше якось не було в ньому потреби. Вийшло дуже гарно, хоча не без пригод. Але всі зусилля були того варті. Ролевий шов мені дуже сподобався в роботі, даремно я його обходила стороною. Головне трішки натягувати тканину, щоб оверлок рівномірно обметував край, а ніж рівно зрізав легкі хвилі по тканині, що залишались після розкрою. Щоб додати фактурності і декоративності, з'єднала волани між собою, залишивши збірку на лиці тканини. Спочатку верхній край волана, який потребує призборення, підтягнула на один сантиметр, сколовши булавками. Поверх проклала пряму строчку з максимальною довжиною стібка. Далі, підтягуючи за нитки допоміжної строчки, сформувала збірку так, щоб нижній волан по довжині дорівнював верхньому, до якого його буду пришивати. Верхній край волана наметала на низ меншого, після чого проклала пряму строчку на стандартній довжині стібка. Коли є більше трьох шарів тканини, є сенс використовувати стандартної довжини стібок, бо його вам буде легше розпороти за потреби. А свої з'єднувальні функції він виконує достатньо при такій товщині шарів тканини. Всі наметувальні допоміжні строчки прибрала. Спочатку я думала зробити обтачки куліски просто з шифоном, але потім зрозуміла, що мені не вистачає щільності і мені хочеться, щоб вони краще тримали форму. Тому я їх проклеїла тонким флізеліном. Шкода, що до цієї думки я прийшла пізно, так би спочатку проклеїла шифон, а вже потім викроїла деталі.
І так, два кінці обтачки рукава потрібно було скласти лицевими сторонами, як показано на відео, після чого проклала пряму строчку по лінії відмітки. Приспуск шва з'єднання підрізала і розпрасувала. По нижньому краю рукава проклала пряму строчку на найбільшій довжині стібка. Далі підтягнула краї нитки до поміжної строчки і зробила збірку так, щоб окружність рукава співпадала з окружністю обтачки. Обтачку приклала лицем до лиця, після чого пряму строчку на швейній машинці проклала на відстані один сантиметр. Далі підвернула всередину припуск також на сантиметр і приметала його так, щоб він заходив на минулий шов на один-два міліметри. По ліцевій стороні проклала шов по лінії минулого шва з'єднання. На початку і в кінці обов'язково робила закріпки. За таким же принципом пришила обтачку до горловини. Єдина відмінність – це те, що края обтачки потрібно не зшивати між собою, а по пришиванні до горловини підігнути на два сантиметри всередину і пришити, залишивши отвори для подальшого втягування в тунель зав'язки. Щоб зробити куліску на поясі, спочатку потрібно пришити на машинці дві частини куліски на верх сукні. Для цього я склала їх лицем до лиця, при цьому підтягнула краї кулісок на два сантиметри для майбутнього отвору і проклала пряму строчку на відстані один сантиметр. Далі сколола цей бутербродик з верхом спідниці зворот до звороту, проклала пряму строчку на машинці. Вийшло так, що всі припуски лягли на лицевій стороні сукні. Головне зроблене. Залишається підігнути нижній край куліски на один сантиметр і наметати його на деталь спідниці. Таким чином всі припуски будуть сховані всередині куліски. По низу куліски зробила відстрочку. Сукню я доповнила зав'язками з китичками з ниток, про те, як я їх робила, є окреме відео на каналі, тож запрошую до перегляду. В результаті вийшла прозора, дуже ніжна верхня сукня, яку можна комбінувати з різними низами, міняючи настрій речей. Незважаючи на те, що я використала синтетичний шифон, в сукні не жарко за рахунок об'єму. Дякую вам за перегляд, бажаю вам творчих успіхів і до наступних відео!